Вітаю вас, любі малята! З вами працює ваш вихователь Валентина Васильівна. Є професій так багато, всіх і не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш бути? Тоді про деякі послухай. Пожежник. Якщо десь пожежа, він вмить приїжджає, вогонь небезпечний водою поливає. Пожежник сміливо рятує людей, а нам варто знати номер ось цей сто один. Вчитель. А як багато треба знати, скільки ж знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх і всьому навчають. Вчитель вчить тебе читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Будівельник. Всі ми маємо будинки, їх цеглинка до цеглинки. Будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і строгають, і цвяхи спритно забивають. Трудяться вони завзято, домівок, щоб було багато. Лікар. Можна сильно захворіти, горло, голова боліти. Ніби чарівник тоді їх не кине лікар у біді. Він хвороби всі лікує, недуг тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Поліцейський. Може, знаєш, може, ні. Та супермени є в житті, що в безпеці ми жили, щодня трудяться вони, від злочинців захищають, вулиці охороняють, щоб не сталось, просто знай, поліцейським довіряй. Кухар. Його майстернею є кухня, там він творить незабутньо, може всіх нагодувати, сто рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати справжній дар. Програміст. Всі професії прекрасні, давні є, а є сучасні. Програмістом бути круто, добре знає він комп'ютер. Може гру та сайт створити і програму розробити.
Художник. Художник пензликом змахне, а в серці іскра спалахне. Коли картина ця вражає, чому так це ніхто не знає? Художник може малювати і те, що за вікном, і те, чого не може існувати. Картині різні є, великі і малі, незрозумілі і наче живі. Художник точно знає, як краса насправді виглядає. Всі професії важливі, всі потрібні для людини. А які ще знаєш ти? Ну, швидше розкажи.